Обранець долі. Довженкові присвячується. До того, як тебе зробили бранцем, ти гартувався в полум'ї заграв. Не жебраком у долі, а обранцем тобі судилось стати. І ти став. Шалений час. В розбурханому морі нове мистецтво, пристрасть до життя, а десь Десна і синьоокі зорі в солодкім мареві гармонії буття. Звенигора, земля і арсенал, солодкий і п'янкий у слави шал. Митці, шкода, простої істини не знають, що слави нікому не пробачають. Стоп-кадр, зашурхотіла плівка, і ти священно дієш у кіно. Тим часом на московську бруківку вже полилось отруйне вино. А чи не забагато особистих мненій? Надмірно в Україні вже тих геніїв. Хто там хотів висловлюватись вільно? Згадайте Куліша і Підмогильного. Не звикнувши казати неправдиво, не міг ти стати рупором брехні. І в муках творчості зродилось диво, лунка, як постріл, Україна у вогні. Ту кулю ти пустив собі у груди. Що скажуть у Москві значущі люди? За критику радянської системи повиривать з м'ясом кляті гени. Душа летіла на сосницькі луки, на плесо річки від жалкої муки. Палало серце болем безупину, зарите у московську домовину. І сонцевій не замінити сонця в обнесеному ґратами віконці. Ти повернувся, бо душа нетлінна, на тихі води і на ясні зорі, що будь тепер навіки і неодмінно своїм народом в радощах і в горі.